Отже, сьогодні ми поговоримо про зародження філософії та її розвиток у часи Київської Русі. Філософія як особливий напрям інтелектуальної діяльності з'являється на території України саме в часи Київської Русі. І занесеною сюди вона була разом із християнством із Візантії, православної грецької держави, що утворилася на Балканському півострові після розпаду Римської імперії. Стародавня Греція входила у склад Римської імперії із сто сорок шостого року до Різдва Христового під назвою Провінція Ахая. На час хрещення Русі християнська думка у Візантії набула вже розвиненого, деталізованого та витонченого характеру. А оскільки Візантія була прямою спадкоємницею стародавньої Греції, то у її філософському вжитку весь час перебували класичні твори давньогрецьких філософів. Разом із християнством та книжковою премудрістю вони стали елементами духовної культури Київської Русі. Отже, у Київській Русі освіта та освіченість, а разом із ним і премудрість набули особливого соціального статусу. Звичайно, розглядаючи духовну культуру Київської Русі, ми повинні враховувати й традиції попередньої язичницької культури. Давні історичні джерела, особливо грецькі, повідомляють про те, що звичаї наших пращурів були досить гуманними, сповненими щирими почуттями до різних людей та шануванням природних сил і багатств. Елементи язичництва тривалий час уживалися в українській культурі із християнством. Можна стверджувати, що до певної міри такий стан речей зберігається і по сьогодні. Можна не мати сумнівів до того, що звичаї, традиції та риси характеру давніх слов'ян сформовані на основі язичницького світогляду на протязі тисячоліть, позначилися і на певних інтерпретаціях та формах застосування християнства та християнської філософії, вплив Візантії, поєднані із давніми традиціями. Коли виникли на Русі перші твори, невідомо. Та наприкінці, наприкінці вісімсот шістдесятих, на початку вісімсот шістдесят першого років, за один рік до винайдення слов'янської абетки глаголиці, святий Кирило, апостол слов'ян, бачив у Херсоні Євангеліє і Псалтир, писані руськими письменниками. Літопис Аскольда. Прагнув визначити місце Київської держави у великому християнському світі. Запроваджено було руську еру, літочислення, за яким відлік років вели від вісімсот шістдесятого.
часу прилучення Русі до християнства. Звертаючись до джерел філософської думки Київської Русі, ми повинні згадати найперший давньоруський літопис «Повість минулих літ». Тут містилися не лише історичні відомості, а й опис, описувалися звичаї та світоглядні українські уявлення. Цікаво відзначити й те, що цей літопис починається із звернення до історії світу в цілому. Це свідчить про те, що історія русичів розглядалася в контексті загальної всесвітньої та навіть світової історії. В цьому літописі переповідаються основний сюжет, зміст Біблії, проводяться порівняння вірувань різних країн та народів. Тут же містяться надзвичайно цікаві і характерні повідомлення про те, як відбувся вибір державної віри князем Володимиром. Посланці князя до різних народів розповіли наступне. Найперше ходили до болгар і дивилися, як вони моляться у храмі. А точніше сказати, в мечеті, стояли там без пояса. А поклонитися сяде й дивиться сюди й туди, як божевільний, і нема в них радості, і тільки печаль та сморід великий, і недобра віра їх. І прийшли до німців, і бачили, як відправляють службу Божу, а краси не бачили ніякої. І прийшли ми в греки, і водили нас туди, де служать Богові своєму, і не знали, чи ми на небесах були, чи на землі. Нема бо на землі такого видовища, чи краси такої, щоб зуміли порівнятися з нею. І хоча описане літопи... літописцем не зовсім точно передає реальні події, самий факт концентрації уваги та аргументів краси є досить красномовним. Він, власне, засвідчує про давні корені українського естетизму, що постав зрощеним із релігійністю. Отже, філософська думка часів Київської Русі була переважно світлою, оптимістичною, спрямованою на етичні, культурні та соціально-історичні питання. Проте тут мало місце й намагання осмислити природу людини, оцінити значення розуму та духовного начала в людині. При цьому людина розглядалася як органічна складова та певний аналог світобудови, в яку Бог заклав мудрість, красу, доцільність та гармонію.